І так, зараз ми займемося з вами задачами ЗНО на тему площа. І так, ви бачите їх на екрані, трошки зроблю крупніше. Давайте будемо дивитися. Як ви пам'ятаєте, на минулому уроці ми розглядали з вами задачі, там, де треба було знайти площу якоїсь фігури, і були такі клітинки, як зараз. Так? Тобто читаємо умову. На папері в клітинку зображено трикутник АБЦ. Вважайте, що кожна клітинка – це квадрат зі стороною 1 см. Знайдіть площу трикутника АБЦ. Хто хотів би коментувати? Ну, спробуйте, це не складні речі поки що. Пам'ятаєте, як ми робили? Щоб знайти площу трикутника, ну, по-перше, треба згадати формулу, так? Це півдобуток висоти та сторони, до якої ця висота проведена. Тобто проводимо висоту, вона дорівнює скільки клітинок? 3 клітинки, а сторона АС – це в нас 5 клітинок. І тому площа – це 1 друга помножити на 3 помножити на 5. 15 на 2 – це 7,5 сантиметрів квадратних, і така відповідь у нас є. Це варіант Д. Так, немає запитань, так? Встигли записати щось? Зрозуміло, так все? Йдемо далі.
Так.
Номер 2. На папері у клітинку зображено трикутник АБЦ, вершини якого збігаються з вершинами клітинок. Знайдіть площу трикутника, якщо кожна клітинка є квадрат завдовжки 1 см. Пам'ятаєте, ми розглядали аналогічну задачу і казали, що тут складнощі в чому? Що трикутник тупокутній. Тому якщо ось сюди проводити до сторони АБ висоту, вона буде не цілою, не ціла кількість клітинок, і АБ це не ціле. Тому тут треба здогадатися, провести висоту до сторони АС, і вона буде попадати на продовження цієї сторони, але все одне вона буде висотою. Раз, два, три, чотири, п'ять клітинок наша висота. А сторона, до якої вона проведена, це не до точки К, а це сторона А, це вона 3 клітинки. І тому знов площа – це 1 друга добутку висоти та сторони, до якої вона проведена. 15 на 2, ті ж самі 7,5 сантиметрів квадратних і буде. Це варіант Д. Так, дивимось далі. Теж дуже простенька задача на паралелограм. У вас є паралелограм, треба обчислити площу паралелограма.
Теж рахуємо клітинки, проводимо висоту. Висота в нас 3 клітинки, сторона АД – це в нас 2, 6 клітинок, і площа паралелограму – це H з індексом А на А, тобто це 3 помножити на 6, 3 на 6 – 18. Так, далі давайте подивимось на наступний номер. Тут теж паралелограм, я трошки зроблю більше, зачекайте, щоб ви бачили. Так, ось така система координат. Перемалюйте, будь ласка, креслення. Точка А знаходиться, А має координати 2, 1, точка Д 5, 0, точка Б 2, 3 і точка С 5, 2. Треба знайти площу паралелограма. Ну, тут сказано площу чотирикутника, ви повинні здогадатися, що це паралелограм. І так, знаходьте і давайте звіримо відповіді. У вас є час. Так, є у вас якісь думки? Є? Хоча б один розв'язав цю складну.
9.
Ні, не 9, не 9. А ну-ка, давайте. Так, ну давайте міркувати вголос. Дивіться, те, що тут паралелограм, зрозуміло, так? А на Б на синус альфа вам тут не підійде, бо ви кута не знаєте, так? Скажіть, будь ласка, тобто треба висоту шукати. Чи всі розуміють, що ось цей відрізок буде висотою? Ось ЦК, наприклад. Ви можете знайти, скільки клітинок відрізок ЦК? Від 2 до 5, скільки одиничних відрізочків? 3. Тобто висота ЦК дорівнює 3. Чому дорівнює сторона АБ? Це відстань між трійкою і одиничкою, тобто це 2. І тому площа це буде 3 помножити на 2, і це буде 6. Складно? Мені здається, що ні. Просто треба було побачити, що висота ось цей відрізок. Немає запитань?
Мабуть, немає.
Мабуть, немає. Так, наступна задача п'ята, це скоріше з логіки задача. На рисунку зображено ромб, площа якого 96 см квадратних. У ромб вписане коло. Визначте площу зафарбованої фігури. Ще раз повторюю, не шукайте тут якихось складнощів. Це задача чисто логічна. Тут не треба ніяких формул знати, просто щось побачити.
Ну, це ромб, в яке вписане коло.
Ну, не те. Вам треба знайти площу зафарбованої фігури. А вам відома площа ромба. Хто бачить там, хто здогадався?
48 сантиметрів квадратних.
8? 48.
48.
48.
48.
Так, а вірно, Уляна перша була. Скажи, Уляна, чому 48?
Ну, просто я побачила, що круг якби перевернутий, ну, вони поставили так, що
Ну, тобто, ось ці чорні частинки, якщо їх вгору поставити, то вони яку рівну частину будуть займати круга? Не круга, а ромба. Рівно половину, бачите? Ось ця частина, якщо стане сюди, вона заповниться. Ця частина сюди, ця сюди. І тому площа зафарбованої фігури в сумі – це половина площі ромба. А так як площа ромба – це 96, то площа зафарбованої фігури 48. Тобто вам не треба тут було що якихось там площ кругів знаходити чи таких фігур, ви не можете це зробити. Просто треба було логічно поміркувати і побачити, що це половина. Так, а ось наступна задача, ми таку розв'язували, мені здається, але це було, коли ми тільки почали тему площі. Перемалюйте, будь ласка, креслення. У вас є довільний паралелограм, точка М обрано довільно. Площа паралелограма ABCD нам відома, і вона дорівнює 60 см квадратних. А треба знайти площу зафарбованої, визначити площу фігури, що складається з двох зафарбованих трикутників. Я напишу так, S зафарбованої частини. А ну-ка згадуйте, ми подібне щось розв'язували? Хто пам'ятає? Ніхто не пам'ятає, на жаль. І так, дивіться, я хотіла сказати, що якщо вам треба знайти площу зафарбованої частини, ви можете це зробити так. Від площі паралелограма відняти площу білого трикутничка, так? А тепер треба з'ясувати, яку частину площі паралелограму складає площа білого трикутника. В них же є щось спільне. А що в них спільне? Ну, по-перше, в них є спільна сторона АД, так?
І ще, якщо б я провела висоту з точки М, бачите, цей трикутник АМД тупокутній, тому висота теж попадає на продовження. Ця висота МД є одночасною висотою паралелограма. Всі звикли, що висота повинна обов'язково з вершини проводитися, а взагалі це просто перпендикуляр, проведений з однієї точки основи, ну, з однієї точки сторони паралелограма на іншу паралельну їй сторону. Тому це теж буде висота. Тобто у цього трикутника і паралелограма спільна висота і сторона, до якої ця висота проведена. А тепер треба здогадатися ось до чого. Чому дорівнює площа паралелограма? Це висота, проведена до сторони, помножена на сторону. А площа трикутника – це 1 друга h з індексом А помножити на А. Тобто це половина площі паралелограма. І неважливо, і чому там дорівнює ця висота, чому дорівнює сторона. Ви можете просто поділити площу паралелограма навпіл і отримаєте 30 см квадратних. А тому площа зафарбованої частини це буде 60 мінус 30. Тобто ті ж самі 30 сантиметрів квадратних і будуть. Ми розв'язували таку задачу, я пам'ятаю, вона була, але, може, ви не пам'ятаєте. Не пам'ятаєте, так? Так, ну давайте далі рухатися. Номер сьомий. Сьомий більш складений. І так, перемалюйте, будь ласка, креслення. Я можу стирати номер шостий?
Так.
Так, номер сьомий. У вас є паралелограм. К і Л – це середини сторін, це важливо. Позначте, будь ласка, що це середина. Площа паралелограма S, A, B, C, D в нас дорівнює 24 см квадратних. А вам треба знайти площу чотирикутника, п'ятикутника К, Б, С, Д, Л. К, Б, С, Д, Л. Ну, взагалі в нас ніяких формул для площ п'ятикутників немає. Як же нам знайти? Можна таким самим чином, як ми в попередній задачі знаходили. Від площі паралелограму відняти площу білого трикутничка. А тепер дивіться, так як нам аніяких сторін не дали, дали тільки площу великого паралелограмчика нашого, то, мабуть, площа білого трикутника якось з ним пов'язана.
Через висоту взагалі можна було б. Але мені здається, що краще через іншу формулу. Згадайте, у вас же для площі паралелограма є ще одна формула для обчислення. Це А на Б на синус альфа, так? А тепер дивіться, якщо площа паралелограма, я ось так позначу, щоб було простіше, це А на Б на синус альфа. Для трикутника АКБ, так як К – це середина, то АК – це А на 2, а L – це Б на 2 і кут альфа такий самий. Тобто, давайте згадаємо, як ми можемо знайти площу трикутника. Це 1 друга помножити на А на 2, помножити на Б на 2 і помножити на той самий синус альфа. А тепер скажіть мені, будь ласка, всі розуміють, що я можу ці три двійки перемножити в знаменнику? І що я отримую? 1 восьму, 2 на 2 на 2 – 8, помножити на А на Б на синус альфа. А тепер дивіться, а що таке А на Б на синус альфа? Це є площа паралелограма, яка нам відома за умовою, вона дорівнює 24. І тому це буде 1 восьма помножити на 24. Це буде 3 сантиметри, бо 24 ділити на 8 – це 3 сантиметри квадратні, так? Ну і тому площа от цього п'ятикутника КБЦДЛ може бути знайдена таким чином. Від площі паралелограма ми віднімаємо площу білого трикутничка. То це буде 24 мінус 3, це буде 21 сантиметр квадратний. Це так звані задачі відкритої частини, за які дають по 2 бали. Ну і вписується відповідь. Бачите, це не тестове завдання, це вже більш складена задача. Ну, взагалі, підказка така, коли вам треба знайти ось якусь там площу зафарбованої фігури, чи іноді там і об'ємні тіла, слід міркувати так, яку частину вона займає, ця площа там білого трикутничка, від площі всього, як правило, якусь частину воно займає. Так, можна далі, діти, встигли ви записати це?
Так.
Ні.
Дивимось. Ні, так, поверну. Так, а ви поки що дивіться на креслення до задачі номер 8. Перемалюйте його. Так, Толя, коли можна буде, скажеш, так? Можна?
Мабуть, я стираю.
Ну, так.
Так. І так, дивіться на номер 8. У нас є прямокутник АБЦД. Сторона АБ – це 6, сторона БЦ – це 8. L – це середина СД, а так як СД дорівнює АБ, то СЛ і ЛД по 3, так? А К – це середина БЦ, тому тут по 4. І тоді тут теж 8, так? А нам треба знайти площу трикутника АКЛ. Ось на кресленні підпишіть все, що треба, і напишіть поруч, що треба знайти. Площу АКЛ. І у вас є одна хвилина на те, щоб розв'язати цю задачу. І зараз я поставлю поки що на паузу, звіримо з вами відповіді. Ми таку робили точно з вами.
17.
Це хто зараз сказав? Саша, я ж просила в особисті повідомлення, а хто?
Мін. Так, я.
Кузьмін. Ну, вірно, 18, Саша. Як я обіцяла, тебе звільнюю. Добре. Автоматом 12. Розповідай, як ти отримав. Давай, Сашуль, швиденько. Пам'ятаєте, ми казали, що площу... Саша, давай, вмикай мікрофон, треба ще пояснити, як ти розв'язав, а не просто вгадати число. Саша.
А, так, я тут.
Так, як ти міркував? Що треба зробити, щоб знайти площу зафарбованої частини?
Так, одну секунду.
Площа АКЛ, як знайти? Як ти отримав?
Так як мені здалося, що К та Л вони рівні,
К та Л як ти?
точніше, ні. Не так. К це середина сторони БЦ. Не так, не так, я не те сказав.
Так.
А L це середина СД.
Ну так, це за умовою, це тобі не здалося.
Ну так. Тому CD равно дорівнює АБ.
Ну, це не тому це D дорівнює Б. Так, Саша, а мені здається, що ти погуглив і знайшов відповідь просто.
Ні.
Ні, ну так розповідай. При чому тут те, що сторони прямокутника протилежні рівні? Ні, Саша, не зараховуй, бо не можеш пояснити, чому 18. Не треба ж просто відповідь. А як ти розв'язував? Саша, а ну давай, вмикай мікрофон. Я бачу Аліну, бачу.
А я можно только спросить?
Так, можна.
От площади квадрата отнять три площади треугольников?
Ну, від площаді прямокутника, не квадрата, а прямокутника. Дійсно, те, що я хотіла почути від Саші, що площа АКЛ – це площа АБЦД Площа прямокутника – це довжина помножена на ширину, мінус площа. Давайте так позначимо S1, S2 і S3. Площі трьох білих трикутників. Мінус S1, мінус S2 і мінус S3. Так, Саша, а ну скажи мені, Саша Кузьмін,
Так.
як знайти площу трикутника АБК? S1.
АБК.
Угу.
АБ помножити на БК і поділити на 2.
Тобто це півдобуток катетів, так?
Угу.
Одна друга АБ на БК. І ви все знаєте. Це одна друга, 6 на 4, це буде 12 сантиметрів квадратних. Так, добре. Площа друга, Саша, як її знайти?
КЦ помножити на СЛ і поділити на 2.
Одна друга СЛ теж півдобуток катетів на КЦ. Це буде одна друга, 4 помножити на 3. 2, 2 скорочується, 4, 2 скорочується, 6. Так, і площа третя, будь ласка, Саша.
Півдобуток АД та ДЛ.
АД та ДЛ. Так, і це буде 1 друга, 8 на 3, 4 на 3, 12 сантиметрів квадратних. Чому дорівнює площа прямокутника?
АБ на БЦ.
Ну, або АБ на АД, 6 на 8 – це 48, так?
Угу.
І тому дійсно площа АКЛ це буде різниця. Від 48 ви віднімаєте 12, ще раз 12 і ще раз 6, і отримаєте 18 сантиметрів квадратних. Тобто у відповідь ви б записали 18. Так, Саша, ну я не можу зарахувати тобі 12, бо ти не мог пояснити, звідки в тебе така відповідь, ну, але я даю тобі бонусні аж 3 бали, тобто плюс 3 бали до контрольної. Інші просто, може, знали, от Аліна, я бачу, знала, як розв'язувати, але не встигла. Дивіться, в нас тут залишилося ще декілька задач, ми до них повернемося, коли вже будемо повторювати. До цього файлу ми ще повернемося, там є ще деякі задачі, які ми не встигли розібрати. Але на сьогодні ми закінчимо. Домашню я вам скинула. Всі чули, що домашнє є. Це підготовка до контрольної роботи. Так, ну тому я вам бажаю гарного дня. В четвер пишемо контрольну з алгебри. До зустрічі.